Діти, вчимо першу частину. Вона повільна. Е, значить, вона відкоригована трішки, тому трішки десь переучимо. Що починається знову, ті, хто не знає, носки у нас діагональ, коліна також діагональ, не широко виворотно, да, в другій позиції, а носки діагоналі. Е, по плечам майже. От, ми сидимо, руки, ось в мене долоні. Мені потрібно розвернути не ось так, а ось так, пальці до себе. Ми ставимо їх на коліно. Сидимо, ми стараємося низько, спинка у мене рівна. Не ось так. Рівно, попу назад, голова вниз. Два рахунка. Значить, ми дивимося вниз, піднімаємося наверх, голова йде сама остання. Лікті мені чітко стоять. Так, отак, діагональ. Пішли. І один, два. Як ми піднімаємося? У нас тут, там, де лопатки, прив'язана нитка до гори, до потолка, наприклад. І вона тягне нас за спинку вверх. Зверніть увагу, спинка в мене рівна. Я згинаюсь, ниточка мене тягне вверх, голова йде саме остання, піднімається наверх. Мені важливо дуже, щоб ви були витягнуті і вчили відразу хореографію, так як е, вона повинна, да, е, бути вивчена. Не, не, не в половину сил, а в повну ногу. Пішли. І один, два. Ідемо далі. Права рука піднімається в мене наверх до ліктя, не ось з такою кістю, вона рівна, так само і ліва ручка. Корпус, де у нас знаходиться корпус? Чотири точки, плече, плече, кісточка там, де бедро, і тут кісточка. Попереду у нас тут кісточки дві. Один, два, три, чотири. Цей корпус, він зміщається в сторону, в сторону. Таз у мене на місці, він не рухається, нема такого раз або наоборот, нерухомо. Значить, я здвигаю корпус в праву сторону, з правою рукою. Рук, голова в мене дивиться в праву сторону. Один. Чітко, мені повинно не просто підняти ручку, а чітко, сильно. І так само в іншу сторону. Пішли спочатку. І один, два, голову підняти, три, чотири. Ідемо далі. Я повертаю голову прямо. Два кулачка закидаю назад за голову. Ось тут. Не ось тут, ось тут, аж до шиї, туди там, де плечі. І ще раз. А, один, два. Вирівнюю корпус прямо. Назад закинуть, повернуть і наверх. Давайте домовимося, що у нас буде права рука в кулаці, тут буде годинник, а ліва ручка буде за праву ручку тримається. Добре? Ще раз спочатку. І один, два, три, чотири, стать рівненько, п'ять, шість, сім, Вісім. І відкрить. Відкрить імпульс. Бум! І потихеньку піти вниз. Добре? Ми будемо йти аж до самих плечей. І ще раз. Пішли. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розповідаю за голову окремо. Ми коли піднімаємося, ми піднімаємо голівку, да? Один, два, підняли голову. Вправо подивилися, вліво подивилися, прямо подивилися. Тепер, коли я закидаю трішки руки назад, мене трішки голова нібито киває. Бум і, бум і. Вверх, вниз. Не сильно, не треба мені сильно хитати головою, да? Трішки. Так нібито підморнути. Бум, все. Вверх, вниз. Зовсім чуть-чуть. Ще раз. А, далі. І, і знову голова йде наверх. Тобто голова йде за руками, за рухами. Е, нібито так і хочеться розвернути голову. Пішли спочатку. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наверх. Два рази, тобто кивнуть наверх і наверх, наверх і наверх. На руки дивимося. Не треба ось тут над головою, дуже-дуже високо, чітко. Відкрить. Ідемо далі. Руки в мене доходять до плечей. Я нібито відштовхуюсь. Вперед, сідаю повноцінно. І вниз. Відштовхнуться до плечей, вниз. Все. І ще раз. Нагадую, що в мене спина рівна, мені треба низько сісти. Штовхнуться. І два. І потрібно постійно бути витягнути, бо не буде того ефекту руху. Якщо я не буду тягнутися головою, шиєю, плечами, усім, нічого не вийде. Мені потрібно подати себе, подати характер. Пішли спочатку. І один, два. А, ще раз нагадую, що пальці ось так. Не ось так, а пальці один на одного. Вони отут на колінах, не отак. Не заучуйте так на себе. Пішли. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один і два. Добре? І ще раз спочатку, останній раз і під музику. Ви можете перемотувати відео на початок і, ну, доходити до, до тієї частини, там, де вам не зрозуміло або вже вивчено, ви перематуйте відео, якщо вам щось не зрозуміло. І ще раз, пішли, спинка. Будь ласка, діти, я вас прошу, виворотно, спина і шия завжди тягнеться вверх. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один і два. Спробуємо під музику. Перший раз, будь ласка, подивіться, не пробуйте танцювати, подивіться, де, на що, на які слова, на які акценти, не спішіть. Передивіться відео ще раз.
І ще раз. Раз, два, раз, два. І, і, у. Раз, і два. Ще раз.
В темному морі ми не одні на відстані руки.
Просто, бо це початок, це повільна частина. Пішли. І в темному морі ми не одні на відстані. Добре? Пішли останній раз, йдемо далі.
В темному морі ми не одні на відстані.
Руки. Що в мене робить рука? Права. В мене починається хвилька в ліву сторону. Права ручка тягнеться в ліву сторону. Що в мене тягнеться перше? Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Корпус так само ж у мене таз не рухається, він докручується в ліву сторону з корпусом. Корпус ще більше скручується, скрутка йде. Значить, я нахиляюсь корпусом трішки, починаючи з голови, тоді корпус, тоді, можливо, трішечки навіть таз. В ліву сторону у мене починає хилитися вниз, тягнуться праве плече, тоді лікоть, тоді кисть. Пішли і один, а голова нібито закручує. І один, два. Це дуже повільно. Далі, що відбувається з моєю рукою? Вивчили цю позицію. Тобто ось в мене долонька, пальці в мене вверх. Великий палець в мене відокремлений від чотирьох інших пальців. Мені потрібно розвернути знову ж таки в центр, не сюди, сюди пальчики на себе. І закручуємо за голову. Це повинен бути квадрат. Будь ласка, не хиліть мені голову ось так в сторону. Старайтеся не голову закинути до руки, а руку закинути до голови, будь ласка. Ось так. Ще раз. Ось рука. Закрутить і на себе. Получ... Повинен вийти квадрат. Квадрат, квадрат, квадрат. Старайтесь оці пальці натягувати на себе, на себе. Щоб бу... не, не отак було, да? Тоді не гарно. Ось. А на себе заставляйте. Оці м'язи потрібно розтягувати. Ви можете вдома попробувати пальчики натягнути на себе. Пішли. Е, що ми робимо? Оця ручка йде вперед, да? За хвилькою. І нібито одягається на голову. Не просто поставить, хвилька і надіть. Добре? Пішли з корпусом. Поворот в ліву сторону. Що у нас? Тянеться плече. Лікоть, кисть вперед. І мені максимально треба назад прогнутися. Голова мене дивиться вниз, е, фу, вверх. Один, Два. Це така затяжка буде. Ву! Імпульс. Жух. А. Добре? Рука теж, знову ж, не просто поставить. Раз, жух. Вона проходить. І один, два. Єсть? Давайте з'єднаємо спочатку до цього місця. Дуже повільно. І один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Один і два. Вниз, все, вниз. Рука. Три, чотири. Добре? Пальці, а, там трішки зовсім, забула сказати, що трішки зовсім пальчики на відстань. Отут, бум. Я надіюсь, вам все, все зрозуміло. Що в мене роблять ноги? Ліва ножка піднімається. Давайте я розвернуся вам боком. Це моя ліва нога. Ліву ногу піднять. Е, дивіться. Моя нога не ось тут. Не ось тут, не попереду. По центру. Ось. Тобто наполовину ноги розділяє, бачите? І тут коліно, і там п'ятка виглядує. Не ось тут, не ось тут. Потрібен корпус. Один, два, назад, вперед, назад. Що з корпусом? Поясню, нічого складного. Мені потрібно нахилитися вперед, назад, вперед, встать. І ще раз. Вперед, назад, вперед, рівненько стать. І, і, клац, бум, стоїмо. І раз, два, три, стоять. Добре? З ногою пішли. І один, два, три. Що по ногам? Ще раз. На і ми стоїмо, на раз ми піднімаємо ножку, на два ми пригаємо назад, на праву ногу тепер вперед, корпус вперед і стоїмо рівно. Добре? Пішли ще раз. По ногам стоїмо рівно. І один, два, три, чотири. Корпус вперед, корпус назад, корпус вперед, стать. Все, все йде за ногою. Будь ласка, не забувайте пригати. Бум, бум, бум. І прыжок, прыжок. І, добре? В танці це буде трошки менше амплітуди, тобто це не буде таких прыжків, добре? Це я так вас вчу, щоб ви просто не навчились. Але в танці буде повільно, е, менше, менше піднімати ножку, чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Це буде ра-та-та. Добре? Вивчите, пішли по рукам. У мене рапапам, бум, а, ага, дивіться, в мене була тут ручка зверху, да? Виходять дві руки в сторону, кулачок. Раз, звести, наверх, поставить. Ще раз. Сжать, наверх, поставить. І раз, і два. Це буде з корпусом. Ще раз, по руках. Повільно. Були ось тут руки відкриті. Закрить. Закриться, наверх, нажать. Корпус вперед.
Руки ззаді. Ось. Не тут. Назад. І раз закрить. Я корпус йду назад. Вперед. Корпус пішов, руки вверх. Повернуть, як було. Збоку, як це виглядає. І раз, і два. Угу. Ще раз. Раз і два. Ще раз. І корпус попереду, руки ззаді. Один і два. З ногою. Це все з'єднуємо. Піднімаємо ногу, ліву. Назад закриваємося. І два. Ще раз. З боком стою. Один, два, три, чотири. Угу. Закрить, вверх, закрить. І, і один, два, три. З'єднуємо з цим рухом, з хвилькою. Іде хвилька. Назад. Тепер я розвертаю, щоб мені було удобно. Да, у мене широконоги, але мені потрібно, щоб ліва ножка пішла назад. Е, назад, поворот. І один, два, три. Добре? І ще раз. Один, два, один, два. І один, два, три. Це буде дуже швидко. Трішки швидше. Один, два, один, два, один, два, три. Добре? Ідемо далі. З цього положення два кача. Праву діагональ і в ліву діагональ. Не треба мені, будь ласка, не качайте ці руки. Все, вони прилипли. Вони як були, так вони залишаються. У мене лікоть приклеєний до корпуса. Все, не треба їх відривати. Ми їх не відриваємо. У мене корпус тільки качає вперед. Все, руки вони на місці. Пішли. Праву діагональ, назад, в ліву діагональ, назад. І з прыжка. І один, два, три. В діагональ. І назад. Бум, та, та. Добре? З'єднуємо початок до цього місця. І один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Один і два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Далі. У вас будуть великі е, піджаки чорні. В правому, з правої сторони буде тут карманчик такий. В тому карманчику буде така е, лед-лампочка, така неонка, типу, щоб ви зрозуміли. Ви залізете сюди ж у карманчик ручкою і достанете цей шарик, який світиться. Ви його покажете вверх. А на чому ми закінчили? Та-та-та.
Кач, кач. Тепер ліва рука опускається вниз, права ножка йде в сторону. А права ручка залазить в карман, щоб це було видно. Піднімає цю лампочку наверх і голова також наверх. Скачу. Один, два, три. Голова вниз, голова вверх. І стоїмо, добре? Ну, поки нема лампочки, можна сердечко зробити. Пішли. І один, два, три, чотири. Давайте під музику поїхали.
В темному морі ми не одні, на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В темному морі ми не одні, на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В темному морі ми не одні, на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки.
Так, це поки що перша частина, не спішіть. Будь ласка, перематуйте відео на початок, проганяйте ще раз, пробуйте трошки швидше, синенькі. Пробуйте без відео повторити. Пробуйте без відео повторити під музику. І чекатиму від всіх відео. Дякую всім!